Сьогоднішній пацієнт нашого огляду — подрібнювач Moulinex модель Т71. Він складається з основної частини, механічної, електричної і механічної частини з ножом та додатковим, ну, якщо там велика кількість, додаткова така для перемішування, щоб не збиралося в верхніх частинах, а подрібнювало туди, закидало його донизу. Доволі простий в використанні, в складанні. От я зараз вмикну. Чаша ставиться донизу, це ставиться доверху. Все дуже просто. Два положення: вимкнено і вимкнено. Якщо у вас рідка буде їжа, яку треба подрібнити, то можна без нього. Ну, тобто працює так само, що з додатковою насадкою, що без неї. Потужність цього апарата, ну, мабуть, на камеру не буде видно, 260 Вт. Вироблений в Ірландії. Доволі простий, зручний, без зайвих деталей, скажімо так. Ось така малютка мулінексовська.